Любов і кухонні справи. Роздуми над Словом Божим на спомин святих Марти, Марії і Лазаря. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через Нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як умилостивлення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо в Ньому, а Він у нас, дізнаємося з того, що Він нам дав від Святого Духа. І ми побачили й свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хтось визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі. І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Сьогодні Церква нагадує нам про друзів Ісуса, сестер Марію і Марту і їхнього брата Лазаря. Вони вміли і слухати Христа, і служити Йому звичайною кухонною допомогою. Те, що їх об'єднує, це віра. Так, Господи, я повірила, що Ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Віра, яка проявляється у конкретних жестах і словах любові. Перше читання з послання святого апостола Йоанна нагадує нам фундаментальну істину. Бог перший нас полюбив. І не тому, що ми на це заслуговували, а просто так. Із віри в Божу любов, що проявилась у житті Ісуса Христа, випливає здатність любити ближніх, дарована нам Святим Духом. Тому так необхідно частіше повертатися до джерела любові, до Бога, щоб із цього джерела заспокоїти власне прагнення любові та донести цю любов до сердець інших.
Людина, яка зрозуміла Божу любов, зможе служити. Тоді навіть кухонна праця стане проявом любові. Любові відповіді на Божу любов та любові даром для ближніх. Святі Маріє, Марто і Лазаре, ви у своєму житті по-різному відповіли на Божу любов, проявлену в Ісусі Христі. Прошу вашого заступництва, щоб і я постійно поглиблював у собі розуміння Божої любові до людей та, черпаючи з джерела Божої любові, зміцнений Святим Духом, поводився згідно з цією любов'ю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.